одинадцятого лютого у Богунському районному суді Житомира відбулось підготовче судове засідання у справі дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинув сімнадцятирічний Валерій Розбицький. До судової зали прийшли друзі Валерія. За їх словами, вони очікують справедливого рішення суду щодо обвинуваченого у скоєнні Д Т П Василя Онопрійчука. Прокурор Олександр Ваховський клопотав про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченого Василя Онопрійчука.
У разі визнання особи винною, йому загрожує покарання виключно у вигляді позбавлення волі. Усвідомлення цього, якщо йому обрати менш тяжкий запобіжний захід, я вважаю, що це буде сприяти перехованню від органів суду.
Адвокат обвинуваченого клопотав про зміну запобіжного заходу військовослужбовцю.
Оскільки він є головним сержантом роти, а тому є необхідність у поверненні його до військової частини.
Сергій Хоменко, захисник матері загиблого підлітка Олени Копійченко, каже, що через зміну запобіжного заходу обвинувачений може уникнути покарання.
Важливо було не змінювати, що тримання під вартою в даному конкретному випадку дасть дійсно об'єктивну можливість справу розглянути. В даному випадку міра покарання, яка передбачена статтею двісті вісімдесят шість прим. один, частина третя, вона безальтернативна. Немає можливості застосувати покарання, ніж передбачено, тобто менше п'яти років, і немає можливості застосувати звільнити від покарання за іспитовим терміном. Це дає об'єктивні підстави вважати, що обвинувачений може продовжити військову службу і тим самим розгляд справи буде в даному провадженні зупинений, і це позбавить потерпілу об'єктивної можливості права на справедливий суд.
Від Олени Копійченко, мами загиблого Валерія Розбицького, надійшов позов щодо відшкодування їй півтора мільйона гривень підсудним Василем Онопрійчуком. Адвокат обвинуваченого Андрій Бурун розповів, що підсудний визнав позов і готовий сплатити відшкодування.
Обвинувачений повністю визнав цивільний позов в заявлених рамках і планує відшкодовувати шкоду – півтора мільйона гривень. Я вважаю, що це дійсно аргументована сума, і ми з нею, з нею повністю погоджуємося. Обвинувачений повністю визнав свою вину. Санкція статті передбачає позбавлення волі до десяти років, також позбавлення права керування.
Будь-яка сума не покриє матері втрату дитини. Однак за життя загиблий він мав намір реалізувати певні проекти, про які я зараз не можу говорити, я їх не можу коментувати. Це пов'язано так само і з його роботою в реабілітаційному центрі, це пов'язано з його роботою в ветеранському центрі, і це ті кошти, які будуть спрямовані на реалізацію цих проєктів.
Олена Копійченко каже, що вимагає справедливого покарання обвинуваченому.
Справедливе покарання має отримати. Будь це військовий, будь це цивільний, але ця особа просто має відповідати за наслідки того, що він скоїв, чи чого він скоїв.
Людмила Довгалюк, суддя Богунського районного суду, оголосила рішення, згідно з яким Василю Онопрійчуку продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб. Наступне судове засідання призначили на вісімнадцяте лютого. Нагадаємо, третього грудня близько шістнадцятої години сорок п'ять хвилин водій під час руху допустив наїзд на Валерія Розбицького, який перетинав проїжджу частину у межах Пішохідного переходу. Після скоєння наїзду водій залишився на місці. Хлопчика забрали до лікарні, де наступного ранку він помер. Водію Василю Онопрійчуку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, порушення правил дорожнього руху особою, яка керувала транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що призвело до смерті потерпілого. Якщо Василя Онопрійчука суд визнає винуватцем Д Т П, йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.